Як би скажу так, що я не з великим задоволенням хотів би коментувати незрозуміле інтернет-видання, де навіть автора не вказано. На мою особисту думку, це просто деякі політичні сили знову ж таки намагаються відволікати від власних проблем засоби масової інформації і наводнюють інтернет-простір непідтвердженою, незрозумілою інформацією. Для себе, для вас особисто можна зазначити, що там, де я мешкаю, взагалі відсутнє вуличне освітлення. Да, воно в планах було, передбачалося його встановлення, але на даний час воно взагалі відсутнє. Тому я був би радий, якби воно там було. І всі б мешканці були задоволені. Але так як воно відсутнє, воно просто не може сяяти. І замість того, щоб займатися вирішенням своїх проблем, які є в місті, в Кременчуцькій територіальній громаді, деякі, як я вже казав, незрозумілі інтернет-видання поширюють фейкову інформацію. Ну це ж краще, ніж писати про те, навіщо тратиться неймовірно великі кошти на укріплення оборонних рубежів мерії нашого міста. Чи використовуються кошти на незрозумілі інші споруди, які не несуть ніякої функції. І краще на когось писати неправдиву і поширювати інформацію, ніж пояснювати своїм виборцям, чим вони займаються. І перед тим, як чужі проблеми висвітлювати, поясніть людям, чим ви самі займаєтесь, щоб вони хоч зрозуміли.